Про енергозбереження говорять зараз багато і різне. Проте це питання залишається актуальним. Добре відчувають це працівники Барського машинобудівного заводу. Поряд із традиційною лінійкою газових опалювальних котлів неабияким попитом нині користуються твердопаливні котли різної потужності.
Барський машинобудівний завод за дві тисячі п'ятнадцятий рік вироблено продукції тридцять тисяч котлів. Освоєно випуск обладнання для харчової промисловості. За прошлий рік ми альтернативних котлів зробили біля семи тисяч. Ми освоїли будівництво і монтаж котелень на альтернативному паливі. У дві тисячі чотирнадцятому році ми побудували двадцять п'ять котелень, це у нас перші. У дві тисячі п'ятнадцятому році побудували, м, двадцять п'ять котелень. Е, поставили сорок твердопаливних котлів. Уже в січні, в лютому дві тисячі шістнадцятого року ми вже поставили десять котлів.
Аби переконатися у достовірності слів керівника підприємства, ми вирішили пересвідчитися, чи насправді вигідним є перехід на альтернативні системи опалення. Вирушаємо у Вінницьку глибинку. Теплицький район, Соболівка відомий як велике прогресивне село. Про таких кажуть, що не нарікають, а шукають шляхи вирішення проблем. Зустрівшись із питанням здорожчання енергоносіїв, соболівчани приймають рішення.
Були багато пропозицій, але зі всіх пропозицій ціна плюс енергоефективність був вибраний Барський машинобудівний завод. Там ми отримали котли, дякуючи працівникам, установили, зробили ремонт, наладку, запустили. Володимир Іларіонович зробив в себе переробний завод, який з соломи виготовляє пілети. І завдяки даним зусиллям зараз в нас Соболівка, садочок і школа опалюються котлами Барського машинобудівного заводу. Надіємося і в подальшому співпрацювати, і повністю всі котли будемо працювати. Вінниччина сама, ми будемо підтримувати нашого виробника, вінницького виробника. І ми бачимо результати, скільки коштів зекономлено, розумієте, тому що е, якби опалювати школи, садочки е, природнім газом, це в декілька разів більше витрат іде бюджетних коштів, аніж те, що ми зараз використовуємо.
У місцевій школі незвично тепло. Тут комфортно навчатися дітям, добре працюється і вчителям. А все тому, що ще восени з ініціативи місцевого підприємця, депутата районної ради Володимира Герасименка було змонтоване обладнання опалювального пункту школи. Володимир Іларіонович підійшов до справи як досвідчений господарник. Перш ніж у школі з'явився опалювальний пункт, було замінено внутрішню систему опалення та дах. Суттєвого ремонту зазнала їдальня школи. Пан Володимир не може стояти осторонь проблем школи, де вчився сам, а тепер навчаються його онуки.
Найкращі з тих, які ми шукали, виявилися барські котли по характеристиці, і це зовсім недалеко від нас, в межах нашої області, тому вирішили звернутися до барського виробника котлів, які зараз у нас встановлені. Сподобалась нам співпраця з виробниками котлів. Вони повністю надавали нам консультації, які котли краще встановити, і повністю взялися за монтаж котлів, їх встановлення.
До справи долучилася Соболівська сільська рада, профінансувавши обладнання котельні та проведення монтажних робіт. Придбали і резервного котла.
Це наша нова розробка. Фактично цей об'єкт є пілотним для нас в цьому типі котлів. Пелетні котли ми випускаємо лише з минулого року. Як показали вони себе в роботі, непогано, на думку самих операторів котелень. Це розробка наша. Від розробки до введення його в роботу все є наша інтелектуальна власність.
Відтак, віднедавна сто кіловатний новий котел, обладнаний автоматичною палетною горілкою, забезпечує тепло у школі.
Великих морозів у нас не було, але за двадцять до двадцяти п'яти в нас були, то ну, не на всю даже, навіть нагрузку котли вони обезпечували теплом школу.
Котлами ми надзвичайно задоволені. По-перше, тому що вони працюють на альтернативному паливі, це пелети з соломи, які виробляє місцевий фермер і забезпечує нас школою. По-друге, використання таких котлів разом з заміною системи опалення дало можливість постійно в школі підтримувати однакову температуру, що має велике значення для комфортної температури в школі. Попередні котли були на електриці, і це не завжди було комфортно через те, що в часи пік ми вимушені були економити електроенергію. Тепер же ж цілодобово працюючі котли в сильні морози дають в школі комфортну температуру.
А це вже дитячий садок села Соболівка. Тут силами барських майстрів здійснено реконструкцію котельні. Новий котел Барського машинобудівного обігріватиме дев'яносто малюків дитячого садочка «Сонечко».
На протязі тридцяти п'яти років у нас були дуже застарілі котли, зовсім були важкі умови праці для працівників, кочегарів, зокрема. І завдячуючи нашому спонсору Герасименку Володимиру Іларіоновичу, того року для садочка «Сонечко» засяяло дійсно сонечко. Були встановлені твердопаливний котел К С Т сто з обв'язкою. Два котли. Ми дуже вдячні і Барському машинобудівному заводу, і працівникам машинобудівного заводу. Все зроблено професійно, якісно. На даний час садочок, садочок взагалі має тисячу квадратних метрів, обігрівається, дітки щасливі, адже тепло відіграє важливу роль у житті дитини. Не тільки душевне тепло, але й і природнє. Звичайно, це дуже вигідно. Перш за все, що працівники в гарних умовах працюють. І навіть порівняти електроенергію, якщо ми брали дві тисячі кіловат з старим котлем, то на даний час ми тільки двісті кіловат витрачаємо з новими котлами.
Їдемо далі. Сусідній Бершадський район зустрічає нас морозами. Аби така погода не лякала, добрий господар заздалегідь подбає про тепло. Таким виявився керівник П'ятківської загальноосвітньої школи. Модульна котельня з'явилась задовго до початку опалювального сезону, а два твердопаливних котли по двісті кіловат забезпечують тепло школярам.
Згідно норм, котельні, які знаходилися у підвальному приміщенні, забороняється використовувати ці котельні. І відносно цього, що забороняється використовувати, побудували у нас модульну винесену котельню. Якщо співставити ту котельню, яка була у підвальному приміщенні, з цією, я можу сказати, що, по-перше, ті котли, які були там, НІСТу п'ять, у них тепловіддача не така. Великі втрати у тих котлах. Ці котли, які поставлені і виготовлені на Барському машинобудівному заводі, марка котла ка ве двісті, вони досить такі потужні котли, хороші котли і економічні. Сама будова котла зроблена таким чином, що е, вся тепловіддача від палива, вона використовується для нагрівання води. І тому котли, які стоять зараз, по-перше, вони економічні, по-друге, що вони дуже хороші в експлуатації. Ми обрали альтернативний вид палива – дрова. За час роботи даної котельні використовується в одному котлі приблизно п'ятдесят вісім кілограм дров. Якщо на протязі суток будемо використовувати двадцять годин роботи котла, у нас приблизно буде використовуватися метр Півтора куба, образно, півтора куба дров. Це значно із ціною вугілля воно вигідніше. Якщо порівняти в цифрах, то можна сказати, що зараз вдвічі воно вигідніше.
Дійсно, сьогодні тепло в школі стало. А що саме головне? Якщо в школі тепло, значить, це майбутнє наших діток і краще життя в кожному домі, бо батьки довольні, вчителі довольні. Там, де тепло, там, відповідно, і кращі, кращі проблеми вже йдуть до, до нового життя.
Та не лише такої потужності котли виробляють на Барському машинобудівному.
Ми розширюємо своє виробництво. Сьогодні ми вже випускаємо, я вже говорив, і пелетні котли, і котли потужністю двісті кіловат. З цього року впроваджуємо потужність котла чотириста кіловат. Усі котли сучасні, з якісної сталі, зроблені в цехових умовах, випробувані у відповідних закладах і відповідають усім вимогам сьогодення.
Наступним пунктом нашої подорожі є село Шляхова, що у Бершадському районі. Знане далеко за межами колишнього Радянського Союзу, село і зараз не пасе задніх. Охочі до нововведень підприємливі шляхівчани переоснастили школу і не лише вирішили питання опалення, але й суттєво заощадили.
Ми одинадцять років користувались газовою котельнею. Було тепло в школі, зручно, комфортно, але час вимагає змін. Це дуже і дуже економічно затратно і дуже дорого. І оскільки ми знаємо, що була державна програма про заміну, про можливість переходу на альтернативне опалення, ми використали цей момент, скористалися цією програмою і, завдячуючи відділу освіти, адміністрації району, ми з першого січня цього року користуємося уже котлами на дерев'яному опаленні. В економічному плані, звичайно, навіть і порівнювати не можна, тому що ми газом випалювали десять тисяч кубометрів газу в місяць, а зараз знаємо, яка ціна на газ, тому економія не в два рази, а в рази.
Питання теплозбереження і енергозбереження, мені здається, в справжнього господаря завжди має бути стояти на першому плані. І ми, раніше ми вони, це питання, цю проблему вирішували заміною вікон, дверей. Сьогодні у нас заміна, перехід на альтернативні види палива – це є вимогою часу. І, звичайно, почали вирішувати цю проблему, як знайти вихід з даної ситуації. І начитались, послухали від колег, побачили, що є вихід, є варіанти. І довгий час уже працюємо з Барським заводом. Замінили котли в Устянській школі, в Красносільській, в П'ятківській, в Шляхівській. Це не один крок, це системна, послідовна діяльність з вирішення цієї проблеми. І на цьому не збираємося зупинятися, плануємо вирішувати далі ці проблеми, міняти надалі котли, замінювати.
Далі наша подорож змінює напрямок. Вирушаємо у Барський район. Дізнаємося, барчани тримають лідерство із кількості встановлених твердопаливних котлів. Було б дивно, якби результат був протилежний, адже підтримати свого виробника – справа честі.
Щодо енергозбереження впровадження в Барському районі, то я рахую, що ми є лідерами в області, тому що вже три роки поспіль впроваджуємо дуже активно переведення газових котелень на твердопаливні. Це є ефективно. Сьогодні твердопаливні котли у нас забезпечені всі школи, тридцять чотири загальноосвітні школи, то з сільської місцевості всі забезпечені твердопаливними котлами. Ми газові котельні ми не руйнуємо, вони зберігаються і використовуємо твердопаливні. Дітям тепло, комфортно і затишно.
Нині лінійка твердопаливних котлів Барського машинобудівного заводу здатна забезпечити будь-які потужності, чи то бюджетної установи, чи то промислового підприємства.
Наше підприємство випускає котли і на альтернативне паливо. Це котли п'ятдесят кіловат, сто кіловат і двісті кіловат. Даний котел двісті кіловат, який може отаплювати площу до двох тисяч квадратних метрів. Він розчитаний на спалювання вугілля та дров.
Запас потужності, енергоощадність, зручність – ці та інші характеристики вигідно вирізняють котли Барського машинобудівного заводу. Пересвідчився у цьому і міський голова міста Жмеринка.
Ми працюємо з Барським машинобудівним заводом. Значить, у них е, їхні котли, вони відповідають е, всім тим вимогам, які є. Надзвичайно хороший виробник, хороша продукція.
Зараз у Жмеринці ефективно та успішно працюють котли Бармашу. До слова, у Жмеринці барські машинобудівники обслуговують і газові опалювальні пункти, що також суттєво заощаджує кошти міського бюджету. Взагалі, це підприємство у співпраці з барчанами за два останні роки перевело на альтернативні види палива три опалювальні пункти.
Поставили в тому році вже, поставили модульну цю котельню Барського машиностроїтельного заводу. Їхнє, їхнє виробництво котел, дуже добре в експлуатації, запас мощності в нього хороший, так що нам, нам вистачає сюди, і ми ним цим котлом довольні.
Барські машинобудівники не лише будують котельні під ключ та встановлюють опалювальні системи. На обладнання та свою продукцію діє гарантійне обслуговування.
Гарантія у нас на котли тридцять місяців, тобто два з половиною роки. Так само і на котельні ми даємо гарантію на тридцять місяців. Ми супроводжуємо роботу котелень в телефонному режимі. В случаї якісь є проблеми, у нас є служба, яка цим займається. А вже після тридцяти місяців будемо рішати з кожним районом, яку йому треба послугу дати, щоб ми супроводжували далі. Для нас саме головне, щоб де ми встановили котельні, там був порядок.
Геннадій Лук, голова правління публічного акціонерного товариства «Барський машинобудівний завод», переконаний, перехід на твердопаливні котли – це реальний вихід з енергетичної кризи для району та й держави загалом.
Ми несемо повну відповідальність за весь спектр робіт, які ми проводимо по тому чи іншому об'єкту. Так нам легше, проще відповідати за нашу продукцію в тому плані, що ми повністю забезпечили, ми забезпечили і хімводоочистку, ми забезпечили інші питання, які до цього часу були випадки, що котли просто ставили, не забезпечували тими чи іншими приладами, які усовершенствують роботу, облегшують роботу котла, допомагають роботі. Тому, тому ми були вимушені в якійсь мірі взяти на себе весь комплекс робіт. І ми задоволені цим, тому що ми вже за два роки построїли десь до п'ятдесяти котелень. І в нас поки жодної жалоби такої якоїсь великої не було по роботі наших котлів. І не тільки наших котлів, а й бо ми на себе вже беремо на себе відповідальність і за насоси, і за двигателя, і за хімводоочистки, і за всі продукцію, яку ми встановлюємо не тільки собственного виробництва, а й виробництво інших підрядчиків. І ми вже підбираємо так, щоб ми були вже відповідали. Тобто відповідаємо за качество не тільки за котлі, а й за всю іншу техніку, яку ми встановлюємо в котельні.
А відтак підприємство має чіткі амбітні плани.
Ми лінійку котлів зробили вже твердопаливних до чотириста кіловат. Більше не потрібно, тому що лучше поставити два чи три по чотири і різниця в температурах. Ми бачимо, що у нас е, пішло потепління. Тобто в цьому році, наприклад, тільки всього двадцять-двадцять п'ять днів був, було холода. Можна ефективності добитися, ставивши нормальне обладнання. Економія електроенергії і так далі, ставивши вже м, насоси ефективні, е, хімводоочистку. Тому що якщо відсутня хімводоочистка, то вважай, що два-три роки котел поробив і можна і викинути.
Як і раніше, продукція Барського машинобудівного заводу конкурентноспроможна. Географія експорту підприємства хоч і змінилася, проте попит залишився сталим.
Якщо спадає, допустимо, проходить сезон на збут котлів, то якраз в цей період наші працівники мають зайнятість, вони виїжджають на будівництво тих чи інших котельень.
Тобто це в першу чергу робочі місця для людей, для наших людей, що ми не так залежні від кон'юнктури ринку. Сьогодні ми вже працюємо на ринках Румунії, на ринках Польщі. На даний час вже провели початкові роботи на ринку Турції. Зараз, зараз будемо готувати спеціальну машину для ринку Турції по виробництву бубликів вже їхніх, скажімо так, специфічної продукції турецького ринку.
Лише за дві тисячі п'ятнадцятий рік публічне акціонерне товариство «Барський машинобудівний завод» випустив тридцять одну тисячу котлів, з яких двадцять три з половиною тисяч газових, півтори тисячі електричних, твердопаливних – майже шість тисяч штук. Реалізуються вони в Україні та далеко за її межами. За минулий рік було сплачено сім з половиною мільйонів гривень податків до бюджетів усіх рівнів.
Підприємство випускає абсолютно якісну сучасну техніку. Є дуже актуальним, тому що це ті котли, які використовують відновлювальні джерела електроенергії і теплової енергії, і е, отакий симбіоз поєднання цього процесу, він дає можливість, там говорити, з оптимізмом дивитися в завтрашній день.
Бармаш – прогресивне підприємство, що шукає нові підходи до, здавалося б, стандартної роботи. А як відомо, хто шукає, той знаходить.